Густе.
Я їм шоколадку і відчуваю, що це не шоколад, не кокос, не грецький горіх, не родзинка, не нуга, не карамель, не чорнослив. Ні. Я придивився і знайшов золотий квиток.
Щойно Верука сказала, що мріє про золотий квиток, я почав скуповувати шоколад тоннами. Тисячі.
І це лише мала частка тих трофеїв, якими володіє моя донька.
Я завжди жую жуйку. Але, почувши про конкурс, перейшла на шоколад.
Я лише відстежив дату виготовлення, врахував прогноз погоди та курс долара. Дуже просто.
Так, квиток підробили. Боже правий. Це ж золотий квиток. Ти знайшов останній золотий квиток. У моїй крамниці.
Золотого квитка Віллі Вонки. Тисну тобі руку та запрошую відвідати мою фабрику, де ти будеш моїм гостем протягом одного дня.
Я, Віллі Вонка, буду твоїм гідом і покажу усі скарби фабрики.
А коли ти повертатимешся додому, тебе супроводжуватимуть вантажівки з шоколадом. Там буде стільки шоколаду, скільки ти зможеш з'їсти.
І пам'ятай, один з вас отримає додатковий приз, про який ти навіть мріяти не міг. Ось твої інструкції.
1 лютого о 10 годині ти маєш чекати біля фабричної брами. Ти можеш взяти з собою одного члена родини.
Тату, я хочу зайти всередину.
Лишилася одна хвилина.
Пришвидшуй час. Гадаєш, Віллі Вонка тебе упізнає?
Не знаю. Стільки води спливло.
Зосередься на винагороді, Віолетто.